А вага до 86 кілограмів. В червоному куті представник Спартака Кнуба Олександр Магомедов.
You go, hey, he, ho, make some noise, boy, grab your joys. I'm dropping the party steroid, but of the big, but of the bang. Party over here, honey's up in the front, honey's up in the rear, because for war, Philly's got the shakes, I can't fake it. Two, Phillies want
В синьому куті боєць клубу Леон
Phillies want more, so
Ігор Цимбалюк. Ось такі поєдинки називають прикрасою вечора, тому що зараз буде змагатися молодь проти досвіду. В червоному куті Олександр Магомедов, майстер спорту і чемпіон України серед студентів. Йому 20 років, тренується він в Кнуба, його тренер Олег Скрипник. А в синьому куті представник клубу «Леон», йому 30 років, його тренер Володимир Богатиренко. В синьому куті Ігор Цимбалюк. Дивимось.
Ну що, друзі, фінал у ваговій категорії до 86 кілограмів. Олександр Магомедов проти Ігора Цимбалюка. Магомедов у червоному куті рингу, відповідно, у синьому Ігор Цимбалюк. Ігор Цимбалюк досвідчений боксер, боксер-професіонал, якому вже 30 років, він є кандидатом у майстри спорту, тренується під керівництвом Володимира Богатаренка, старшого тренера збірної Києва серед жінок. Що стосується Олександра Магомедова, він є майстром спорту України, представляє клуб «Спартак Кнуба», чемпіон України серед студентів, ну і був срібним призером чемпіонату України серед спортсменів до 22 років. Тренується під керівництвом Олега Скрипніка.
Ну і зараз стара травма відкрилася у Ігоря Цимбалюка, і ось тут потрібна допомога лікаря. Адже вже січкою вийшов на цей бій Цимбалюк, але все ж таки ось знову це розсічення неприємне відкрилося у Ігора. До речі, 5 поєдинків у своїй профі-кар'єрі провів Цимбалюк, 3 з них виграв. І останній він провів нещодавно на івенті від промоторської компанії Top Boxing Generation. Він боксував проти нідерландця нігерійського походження Майкла Ігвегбе. І виграв бій у свого суперника одноголосним рішенням суддів. Ось тут зустрічає одразу ж на відході лівим боковим Магомедов свого опонента. Дуже цікаве протистояння взагалі. Ось тут протистояння досвіду проти молодості. Так не може похизуватися Цимбалюк яскравою аматорською кар'єрою, але все ж таки професійний досвід грає дуже і дуже важливу роль. Йде вперед зараз Цимбалюк. Намагається комбінувати. Ну і одразу ж чекає на кожну атаку свого суперника Магомедов. Не вкладається поки що в удари Олександр. Все спокійно для нього. Ось тут натикається на лівий джеб опонента. На зауваження від рефері за те, що дуже низько опускає голову Цимбалюк. Цимбалюк зараз вкладається в кожен свій удар. Цимбалюк зараз намагається ось так викидувати чимало бомб в сторону опонента. 50 секунд до завершення першого раунду. Чудова робота зараз від Магомедова. Він провалює свого візаві. Але незважаючи ні на що, Ігор Цимбалюк йде вперед. Ігор Цимбалюк зараз підтискає свого суперника до канатів. Ну і зауваження від рефері за удари по потилиці від Цимбалюка. Ось тут корпус перевірив на місці свого опонента Магомедов. І ось тут назустріч одразу ж викинув удар Магомедов. Дуже неприємна травма у Цимбалюка, але він продовжує боксувати. І ось тут справа влучає. Справа влучає, викинув зараз лівий джеб і одразу ж додав ось цей правий боковий Магомедов.
Настрибує на свого суперника Цимбалюк. Ну і все на цьому. Перший раунд завершено, друзі. Цікавий перший раунд ось цього фіналу у ваговій категорії до 86 кілограмів.
Вагова категорія до 86 кілограмів. В червоному куті Олександр Магомедов. В синьому куті Ігор Цимбалюк. Бій за титул чемпіона Києва серед еліти.
Ну що, друзі, другий раунд. Другий раунд ось цього фіналу між Олександром Магомедовим та Ігорем Цимбалюком. Магомедов, який продовжує вже свою дорослу аматорську кар'єру. Дуже перспективний боксер, який зараз може стати чемпіоном Києва. Але, звичайно ж, проти цього досвідчений Ігор Цимбалюк. До речі, у цій ваговій категорії чинним чемпіоном України є Данило Жасан, який у Львові в 23-му році у фіналі здолав Івана Сапуна. Ось тут кровотеча шалена просто на обличчі Ігоря Цимбалюка. Вона не зупиняється, важка травма, але Ігор, незважаючи ні на що, продовжує боксувати. Ось він, цей характер у Цимбалюка, який хоче виграти ось цей фінал. Але дуже важко поки що проти Магомедова. Ну, Олександр не форсує події, боксує у своєму стилі. Ось тут допомагає собі головою Магомедов, і про це йому показав Цимбалюк, що не треба ось так робити. Назустріч йти головою на свого опонента. Ось тут по корпусу лівер панч, ні, навіть по печінці, так, провів цей удар Магомедов. Намагався одразу ж перейти з другого на перший поверх. Затискає зараз Цимбалюк свого суперника, але тут були удари нижче поясу. Чудовий апперкот від Ігора. Він не зупиняється. Він не йде на Магомедова, він намагається все ж таки знайти свій шанс ось тут на ближній дистанції. І одразу ж з першого раунду прийняв цей виклик Олександр Магомедов.
Який, як на мій погляд, є поки що трошечки влучнішим за свого опонента у цьому фіналі. Але, звичайно ж, ми не знаємо, що там рахують судді. Намагається комбінувати зараз Цимбалюк, ось тут чудово, аперкот справа і одразу ж додав лівий хук. Ось це чудовий гак від Цимбалюка, який все ж таки долетів до цілі. 30 секунд до завершення другого раунду. Ще раз нагадаю, фінал у ваговій категорії до 86 кг. І вже ось так неодноразово намагається викидувати цю серію Ігор Цимбалюк. Правий аперкот і одразу ж лівий хук. Тут чудово пробиває знову лівий боковий Цимбалюк, накинувся на свого суперника і одразу ж відповідь від Магомедова. І на цьому завершився другий раунд. Чудовий раунд для обох боксерів. Звичайно ж, глядачам подобаються такі поєдинки. Ну і ми чекаємо на заключну трихвилинку.
I got a low tolerance, 'cause they don't even know what the problem is. It's me. You waiting on the boy to fail, then hold your breath and face your death. 'Cause you play a roulette with each step I progress, no less. Go ahead and place your bets, 'cause we know where we at, we know we top tier. 'Cause all the hate that you bring, we know it stops here. I'm taking off like a rocketeer, ain't stopping here. It's strange how they cannot see the future, but see profit here. Wait up, we gon' always win. Promise that that's not a promise, yeah, that is a threat. You know that I promised to bring the team commas. When the whole team win, that's when you flex. Win, and I'ma do it again. Watch me win, then watch me do it again. Tell 'em I can't take no loss. My team hold no L's, no. Aiming for the top, can't make it by myself. I ain't taking no loss, ain't taking no loss.
Ну що, друзі, фінальний третій раунд цього поєдинку між Ігорем Цимбалюком та Олександром Магомедовим. Вагова категорія до 86 кілограмів. Тут вже поважкіші хлопці. Ну і знову, ось ця серія знову, аперкот справа. Ну і лівий хук на додачу від Цимбалюка. Бій продовжується на ближній дистанції. Хлопці ось тут вже не ризикують, нічого не вигадують. Чудова двійка одразу ж у відповідь від Магомедова. Вклався ось цю комбінацію Олександр і одразу ж подивіться. Справа через руку пробиває Магомедов, ну і влучає. Ковтає цей удар Цимбалюк, але все витримує. Йде вперед на свого суперника. Ігор тисне. Ігор сьогодні хоче перемогти.
Дуже мало сил залишилося у Цимбалюка, але й Магомедов виглядає не свіженьким. Ось тут битва характерів також може зіграти ключову роль. Ще один лівер панч у виконанні Магомедова. Знову намагався знайти печінку свого суперника. І одразу ж правий хук. Розкривається зараз Магомедов, але одразу ж, коли підтискає його Цимбалюк, у глухій обороні Олександр. Знову чіпляє Цимбалюк свого суперника. Екватор третього раунду боксера вже перетнули. Ось така рубка на зустрічних курсах. Ось такий бокс дуже подобається. Тут хлопці вже майже без захисту працюють. Перекривається Магомедов, намагається Цимбалюк тиснути. Знову ось апперкот і одразу ж правий хук. Не зупиняється Цимбалюк. Хоча сил залишилося небагато. Йде Цимбалюк на свого суперника, намагається зараз по корпусу попрацювати. Ігор зауваження отримує одразу ж від рефері за низьку роботу. Ще один аперкот від Цимбалюка. Ну і Магомедов таке враження не знає, чим відповісти. І одразу ж правий крос від Олександра. Ось це так бій, ось це так поєдинок. Поки що це, мабуть, бій вечора. Поки що це найвидовищніший фінал на цьому турнірі. Подивіться, що вони виробляють зараз в ринзі. Це просто якась фантастика. Ігор Цимбалюк та Олександр Магомедов. Важкий поєдинок для обох. Неймовірно яскравий фінал. Ну і ось тут остання атака. Мабуть, остання атака від Цимбалюка. І одразу ж відповідь від Магомедова. Ну і все на цьому. Подякували один одному хлопці за цей поєдинок, друзі. Ну і ми чекаємо на рішення суддів.
Давайте зараз поаплодуємо цим хлопцям завзятості їхній, тому що, ну, ви просто не бачите, що тут на ринзі. Це дійсно був бій до крові. І в цьому поєдинку перемагає боксер Червоного кута.
Ось так, друзі, Олександр Магомедов здобуває перемогу над Ігорем Цимбалюком і стає чемпіоном Києва серед еліти у ваговій категорії до 86 кілограмів. А ми, друзі, чекаємо на передостанній бій на цьому турнірі.
І з особливою радістю запрошую для нагородження партнера нашого змагання, точніше, керівника компанії Амперіум Андрій Дідик, будь ласка. І ще раз принагідно дякуємо усім нашим партнерам за те, що допомогли в організації проведення цього чемпіонату. Блискучий бій і абсолютно заслужена нагорода зараз срібна для Ігоря Цимбалюка, представника команди «Леон». І переможець, боєць «Спартак» Кнуба Олександр Магомедов. Сашко, а сфотографуватися? Ось фотограф, будь ласка. Шукає фотографа, хоче, звісно, на пам'ять разом з тренерами. Знімок.